Закинули мені хлопці ось таку піну для утеплення ванни на огляд. Кажуть: "Женя, скористуйся та скажи, що ти про це думаєш". Сьогодні обробляємо ось цю ванну. Попередньо вже все відпрацювали антисиліконом, зволожуємо та утеплюємо. Що кажуть хлопці? Кажуть, що ось така піна напиляється і як пінопласт чи пінополістирол себе поводить. Тому для утеплення ванни можна використовувати ось такий матеріал, знаєте, як оце хлопці в американських відеороликах знімають. Просто напиляють отак на стіни. Тому сьогодні будемо робити те ж саме. Поїхали. Ретельно перемішую, і ось такий розсіювач. У чому різниця між звичайною піною та ось цією? Тому що не треба її рядами укладати, якось там чекати, поки вона застигне. А ось такий розсіювач, і він так віялом буде напиляти все це, і це можна робити за один прохід. Зараз буду тестити. Ну що, задув я, ну я просто в захваті, тому що в мене на цю роботу пішло десь приблизно там 2 хвилини. Все, відпрацював весь балон і якраз його на цей об'єм вистачило. Подивіться, як виглядає все це за один прохід. Ось так вона розширилася, і ми маємо повністю задуту ванну. Реально круто. Я дуже задоволений, хлопці з Тегра, де ви були раніше, коли ми це задували цими стрічками такими і купу часу на це витрачали. Я просто в захваті, реально круто, ось така піна. Я її буду далі використовувати для ось цієї роботи. Реально супер.